З вами я, Сахань Альона.
Та Тимофійчик Галина. І наш подкаст «Так, як є».
Вирішили зробити такий подкаст про підсумки року, про те, як пройшов наш рік, які ми, можливо, цілі ставимо. І цей рік насправді був якимось насиченим, він був сповнений багатьма подіями від аварії на початку року до моря в кінці літа, яке теж було супер цікаво. <laughs> От, тому він був насичений, є що з нього взяти та є чим поділитися.
І ми хочемо, щоб наш подкаст допоміг вам зрозуміти, підтримати себе і зрозуміти, що саме ви зробили, не жаліли часу і проаналізували. Це дуже важливо. Мій рік в цього, цього року, <laughs> так, він, в ньому я була зосереджена більше на роботі в Мудрику, на розвитку мого центру розвитку, так. Адже я завжди хотіла, щоб мій центр розвитку асоціювався не тільки з навчанням, а й з підтримкою і простою допомогою та розумінням.
Мгм. Ну, як же при підсумках року, все-таки без якихось досягнень або фокапів, що теж є як супер важливо на це звертати увагу.
Це точно.
Напевно, мій фокап із року рік, не знаю, що тут відбувається, <laughs> це схуднути. Я знаю, що, напевно, для цього я не роблю тих дій і не вкладаю, не вкладаю свій час, не вкладаю свій ресурс в це. Тобто я розумію, що щоб це, наприклад, моя ціль, да, здійснити, для цього варто щось робити. В мене в цьому році не було на це ресурсу, і я саме за це не корю. Так сталося, і окей, я все рівно себе люблю. Але якщо перейти до досягнень, то для мене, певне, досягнення, що я продовжила вести Інстаграм. Для мене це було прям дозвіл, дозволити собі це робити.
Так.
Також, напевно, з досягнень було зробити офлайн-психологічні зустрічі. Це такий мій теплий, улюблений проект, <laughs> якому теж купа нюансів.
Ой, дуже, дуже теплий.
О, дякую.
<laughs>
Але так, не все так ідеально, як здається. І я, напевно, рада, що я розширюю цей проект географічно, тому що в цьому році я провела одне, одну зустріч у Франківську, надіюсь, проведу ще.
Мгм. Знаєш, але якщо не було на одне чогось енергії, ресурсу, зате ти багато іншого зробила.
Сто відсотків.
Тому, в принципі, <laughs> корити себе немає за що. Е, в мене цей рік, я відчуваю вдячність за нього, так, тому що в цьому році я отримала грант на розвиток м, свого центру, так, і е, це було одне з моїх досягнень.
О, клас!
Е, він вимагав зусиль, часу, але я це змогла. Також я завжди, це дало змогу, в принципі, дати нових програм, так, і це дало змогу покращити взагалі всі-всі процеси робочі, так. Е, на рахунок факапів, знаєш, такий час зараз, що я е, не, не дуже е, планувала, от так можна сказати.
Мгм.
Тому що в час війни якось, е, напевне, психіка так спрацьовує, щоб себе не розчарувати, менше очікувань. І мені так легше. Я роблю в міру можливості, <laughs> але не планую.
Мгм.
І чим цей рік для мене особисто відзначився, що я була дуже рада, так, це я дізналася про свою вагітність і безмежно тішуся і радію новому етапу в нашому житті і в нашій сім'ї.
О! Я теж цьому дуже радію. А ще хотілося додати, коли я слухала тебе, е, про грант, насправді мені навіть важко уявити, скільки ти туди зусиль, сил, енергії вклала. Це неймовірно дуже важка робота. Тому що отримати грант звучить класно, але скільки ти це зробила, я мені навіть уявити важко і страшно.
Так, він по часу займає досить так місяцями, <laughs> так би мовити.
Це
Але, знову ж таки, воно того вартує. Тому не зупинятися.
<chuckles> Так.
<laughs>
Е, Напевно, дуже добре сказати про те, що нас підтримувало цей рік, тому що рік, і не один рік, у нас дуже важкий і важливо до себе відноситися з якоюсь турботою. Для мене турбота про себе – це завжди про відпочинок. Я обожнюю відпочинок, десь поїхати <chuckles> кудись. Я, ну, я, я навіть коли м, планую свої цілі на наступний рік, я прописую відпочинки, куди я хочу поїхати, де я хочу побувати.
Це дуже гарна звичка.
Е, тому що, ну, це, це супер важливо, без цього тобі буде важко досягати якихось інших цілей чи, чи будувати свої якісь плани. Відпочинок, він дуже підтримує, він тебе стимулює. І насправді, як я вже говорила, якщо, щоб нам, е, досягати тих цілей, гарно їх поставити, поставити їх реальні ці цілі, розуміти, чи в цих умовах я дійсно зможу це зробити, але перед цим, е, дійсно відпочити, щоб потім були силь-, сили це все реалізовувати.
Гарно ти сказала. <laughs> Але я по натурі трудоголік, <laughs> мені складно зрозуміти, коли стоп.
<chuckles> Мгм. О,
Хоча я навчаюся турбуватися про себе, і справді з часом я розумію, що відпочинок – це не розкіш, відпочинок – це необхідність для нас, щоб ми могли досягати більшого. І, і навіть в цьому році я трішечки собі дозволила більше.
так. Отак, до речі, <chuckles> що ти собі дозволила, наскільки я правильно розумію. Е, відпочинок у нас в цьому році був с-, супер нереальний, про нього неможливо не згадати. Це наш був супер тріп в Хорватію на море з трьома дітьми через Будапешт із, там, я, я, так би мовити, треш-відпочинок з різними нюансами від поломки машини до, я не знаю, до розбитої голови <laughs> дитини.
<laughs>
І, і ще купа всяких цікавих історій.
Так, весело розповідаєш, звичайно, <laughs> але я знаю, <laughs> тоді було не весело.
Але тоді було не весело.
Так, відпочинок нам дався складніше, як зазвичай, так, але, ну, і навіть оце за кермом, дві жінки, дві тисячі кілометрів, це було досягнення таке. І після цього в мене особисто з'явилася, знаєш, така повага до себе.
Мгм.
І я більше стала впевненіше, більше собі довірилася. От це круто, ми змогли. Ну, це ж, це ж досягнення.
Так, ти гарно е, підмітила стосовно того, що ми змогли. Появилося це відчуття, та ми можемо все. <laughs> Ми пережили цей ад, далі нам все взагалі не страшно.
Ну, от, гарний відпочинок.
Якісь проблеми? Та то не проблеми. <laughs> От поїхати в Хорватію, то було. Так, це наша суперпоїздка. Я згадую, е, як мені говорила Альона, не треба купувати вино в Україні. А ти, дякую тобі ще раз, купила ту б- магічну, б- б- магічну пляшку вина. Я була дуже рада, коли ми вже приїхали, напевно, о другій чи третій ночі, напевно, замість другої чи третьої дня.
Так, це було пізно. Мгм.
Випити те вино, посмакувати, це було ідеально.
Так, той бокалчик був зовсім не лишній.
Просто спасіння.
<laughs> Так. Тому що це було стресово і, звичайно, я запам'ятала, знаєш, з нашої поїздки, коли от ми очікували, е, машину, і оці троє дітей, і ми з ними розважаємося, як можемо, і читали, і писали, і грали в ігри, і, е, там, ну, таке.
М. П'ять-шість годин.
Але, знаєш, я ще раз кажу, все, що робиться, все робиться для чогось, і нам тільки потрібно усвідомити, для чого.
Я, я, до речі, згадала, як я гралася з тим молодшим сином Владиком, <laughs> поки ми чекали тебе, кудись ми пішли в магазин. І ми з ним гралися там бутилками, кидали, він мені, я йому, ми мали щось ловити. І я війшла в азарт.
О, Боже.
І попала йому по зубам, він плаче, я не знаю, що мені робити.
<chuckles>
Ну, якби перегрались трішки, але це теж було гарно. Гарний спогад.
Гарний спогад <laughs> про море.
Так, так.
Взагалі ми розповідаємо про цей відпочинок, е, супервесело, так? Але ж десь розумію я особисто, що цей відпочинок був не тільки про відпочинок. Цей відпочинок був про дозвіл собі. Тому що, по суті, за кордон з дітками я протягом воєнного часу в нашій Україні не їхала.
Мгм.
І, е, знаєш, це, от це був дозвіл собі рухатися і спробувати, і дозвіл собі навіть якісно відпочити.
Так, ти права, дозволити собі право там, і на відпочинок, та на будь-що, навіть на чашку кави іноді зробити цей дозвіл. Дозвіл, до речі, я б, напевно, ще додавала на якісь мрії, ті ж самі цілі, так, це те, що ми, про що ми сьогодні говоримо.
Ну, так.
І, напевно, б було б класно, що в нас, е, да, одна із наших таких цілей, яку ми будуємо, ну, можливо, будуємо в наступному році, це все-таки розширяти наш YouTube канал, запрошувати якихось гостей, піднімати ще більш якісь серйозні, приємні і неприємні теми.
Так.
Ми думаємо, що це дуже важливо, дуже класно ділитися, що хтось не один, да, з якимись проблемами, або в кожному бувають ці супертрешові історії.
Так.
І не завжди ідеально, як здається.
Часом ідеалізуємо людей, так? Часом ідеалізуємо і думаємо, що в них не так, як у нас. Тому це ду-, буде цінно. Взагалі важливо було б, е, сказати, що в-, в-, м, нам потрібні цілі. От нам потрібно прописувати їх, нам потрібно дякувати собі. Навіть якщо ці цілі не всі досягнуті, навіть якщо там список, я не знаю, <laughs> великий, хоча я не знаю, чи таке можливо, але м, досягнули, подякували собі. Не досягнули, це теж ок. Ну, ми теж ок.
Так, це досвід.
Це досвід.
Да, насправді я, е, згадала про те, що якщо ми чогось не досягнули, можливо, це не наша ціль.
Ось.
Можливо, насправді ми хотіли чогось інше, ця ціль була або соціально нав'язана, або батьками, рідними, чоловіком, будь-ким. І тому не завжди є сенс сказати, та що я там не змогла досягнути, ну яка я така. Ні, насправді, можливо, це не твоя ціль. Подивись, чи ти дійсно, як я там, да, до свого схуднення готова приймати ці всі зусилля, робити для цього купу всього, чи готова я на це, чи хочу, чи дійсно це зараз для мене пріоритет.
Так, тому що ми вже бачимо життя таке, і, і в нас багато планів, багато якихось зобов'язань в сім'ї, в мі-, там, перед дітьми своїм, на роботі, так?
Мгм.
І ми ще себе нагружаємо не своїми цілями. Так часто буває.
Так.
І, звичайно, що ми внутрішньо боротьба якась іде, знаєш, мені, чи треба мені цього, чи не потрібно зовсім, і для чого взагалі це?
Мгм.
І я, наприклад, зіткнулася, хочу розказати оцей приклад, коли от ми навіть планували цей подкаст, ти, може, пригадуєш, як я, я розгубилася.
Мгм.
Ми живемо зараз в час, коли я була, коли я завжди клала цілі, їх досягала, реалізовувала. І зараз я і все-таки зіткнулася з тим, що я собі забороняю ці цілі класти, тому що ми живемо в такий час, коли ми не можемо розуміти, а що далі буде, а як буде.
Мгм.
І оце розчарування, яке можливе, а воно можливе. Ми ніби захищаємо себе від нього.
Да. Щоб його уникнути, да, так би мовити. Да, хоча насправді, якщо ми їх, да, кладемо, ці цілі ставимо, це вже для нас якась така опора, да, як дружба, як цілі, це опора ж іти далі за цей рік, щось робити, тому що насправді легко, ну не легко, напевно, да, легко нічого не робити, ні до чого не йти. А далі яке твоє життя, чого ти хочеш, якого життя, якою бути в цьому житті.
Так. І я, до речі, ба- е, десь бачила дослідження, що якщо ми не маємо цілей і ми не знаємо, куди ми йдемо, ми швидше старіємо.
Мгм.
<laughs> Швидше, тобто ми е, ніби завмираємо.
Мгм.
Якщо ми не бачимо цілей, не, ну, не знаємо, куди нам йти, ми просто як зупиняємося і, знаєте, потихеньку, потихеньку, <laughs> на, ніби як завмираємо і не рухаємося в одну ногу, знаєш, це з світом, з усім, що відбувається в світі.
Ну так.
Ми починаємо відставати.
Ну так, так, як, як потеряшка, да, така, так би мовити. І насправді я це дослідження не чула, але я чула, напевно, про те, що дійсно, коли ми якісь цілі, ми для цього щось робимо, наш мозок розвивається, наша пам'ять розвивається, наше мислення. І це все, ну, с- супер важливо робити. Тому, напевно, наш головний сьогодні меседж, що ставте цілі, аналізуйте свій рік, ставтесь до себе з таким добром, з добром до себе.
Так. Так, так, сто процентів.
Е, Досягнули цілі, ні, але з добром до себе.
От е, мені дуже сподобався приклад, коли е, казали, що от як ми підтримуємо друга, коли йому погано, коли він потребує цієї підтримки, ми часто забуваємо про себе і забуваємо, що ми для себе той же друг.
Так.
І маємо бути тим же другом, і маємо підтримати себе, і маємо якось <laughs> обійняти себе так умовно.
Так, так, так.
Тобто е, бути до себе також, е, е, для себе також другом.
Так.
І е, приймати свої ті факапи чи <laughs> якісь. Е,
Сміятися з них, як ми з нашої поїздки в Хорватію.
ну, так.
Так, як бути для себе, або відноситись до себе, як ти відносився до свого найкращого друга або на самої близької людини. В будь-яких ситуаціях, в цілях чи не в цілях, щось трапилося.
Цей рік навчив мене, що терпіння і наполегливість приносять свої плоди. І, звичайно, потрібно не зупинятися і рухатися. І також я зрозуміла, що відпочинок – це величезний ресурс, і він є необхідний для того, щоб ми могли йти вперед.
Так, е, я теж подумала, чому мене цей рік навчив, і я завжди себе ловлю, часто, напевно, ловлю себе на думці, що мене вчить тому, що ти пробуєш, що головне пробувати щось реалізовувати, воно може не виходити, може що видозмінюємо, але головне робити, напевно, якісь дії. І цей рік мене навчив, що якщо ти робиш ці дії, якщо ти вкладаєш свої сили, ресурси, це тобі дає якийсь результат, навіть натхнення тим, що ти зробив і те, що ти реалізував.
Так.
Тому, напевно, він мене навчив не зупинятися, пробувати, помилятися і знову пробувати.
Е, Дякую, що були з нами. Поділіться в коментарях, чи робите ви підсумки року. Це дуже цікаво.
Бажаємо вам тепла, натхнення та радості в новому році. З вами був подкаст «Так як є».
До нових зустрічей!